Небайдужість до природи. Івано-франківський волонтер Ярослав Фуфалько активно пропагує збереження екофлори. Чоловік висаджує дерева та поповнює парки цінними рослинами. А також з 2016 року разом з друзями займається зарибленням річок Прикарпаття. Струмкова форель та дунайський лосось – риби, які чудово приживаються у водоймах Івано-Франківщини. Проте, розповідає волонтер, їхня популяція сильно впала.
Велика частина риби винищується браконьєрами, місцевими людьми, які думають, що цю рибу треба з'їдати. І таким чином популяція струмкової форелі дунайського лосося дуже різко впала в наших річках, так як і іншої риби, але це дуже сильно вона обвалилась популяція. І ми вирішили, що цю рибу треба відновлювати. Є частина людей, які будуть її їсти завжди. Як ми з цим будемо боротися? З цим має боротися рибінспекція, яка має виловлювати браконьєрів і їм пояснювати, що так робити не можна. На даний момент ми можемо тільки запускати її і надіятися на те, що вона якось виживе. То частина риби виживе, дочекається до того моменту, коли вони будуть природнім шляхом відтворюватися, і таким чином популяція їхня зросте і може протримається до наших наступних поколінь. Тому є ідея, що не всю з'їдять.
Фінансуються проєкти зариблення річок Прикарпаття виключно за кошти небайдужих активістів. Ярослав Фуфалько зазначає, варто звернути увагу на збільшення запасів риби у водоймах Івано-Франківщини.
Є частина риби, яку зариблювали завдяки державним коштам. Це є форельне господарство «Лопушне», яке по державній програмі декілька років підряд зариблювали наші річки. Але останнього року в нашу Івано-Франківську область не випустили жодної, ну не то що в Івано-Франківську, там в Черемоші випустили частину риби, на Солотвинську Бистрицю, Надвірнянську Бистрицю, Лімницю і Свічу, Мізунку не випустили жодної рибки того року. Цього року я не знаю, чи щось випустять чи ні. Якщо ми не будемо випускати, то вони будуть без риб.
До слова, з 2016 року Ярослав Фуфалько випустив в річки Прикарпаття вже понад 300 тисяч рибин. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».